Всім привіт! Представляю вам свіжу підбірку футбольних новин прямо зараз. Андрій Шевченко анонсував своє повернення до тренерської роботи. Анатолій Трубін зацікавив один із провідних клубів Іспанії. Челсі планує підписати Феліша за 80 мільйонів євро. Тьєррі Анрі готовий очолити збірну США. Тоні Крос став на захист Європейської суперліги. Залізні аргументи від лідера Реала. Андрій Шевченко анонсував своє повернення до тренерської роботи. Колишній головний тренер збірної України та італійської Дженоа Андрій Шевченко, який майже рік перебуває без роботи, оголосив про свою готовність повернутися в футбол. 24 лютого буде рік, як в Україні йде війна. Відтоді все змінилося, всі наші життя, у тому числі й моє, хоч я й не маю права надмірно скаржитися. Весь цей час усі ми думали про наших воїнів, допомагали їм чим могли, допомагали рятувати нашу країну. Я завжди відчував себе зобов'язаним допомагати тим, хто залишив своїх дружин і дітей, щоб відстояти наше право на свободу. Ми вчилися жити, постійно надаючи таку допомогу. Тому в увесь цей час було просто прийняти будь-яку пропозицію про продовження тренерської кар'єри. Моя голова була зайнята зовсім іншим, але тепер я думаю про те, щоб повернутися до улюбленої роботи, наводить слова Шевченка Кор'єр де ла Сера. Анатолій Трубін зацікавив один з провідних клубів Іспанії. Голкіпер донецького «Шахтаря» і збірної України Анатолій Трубін зацікавив іспанську Севілью. Про це інформує «Ель Гол». Повідомляється, що Севілья вважає вратаря «Шахтаря» Трубіна одним із можливих кандидатів на зміну Ясіну Буну, яким активно цікавиться клуби із чемпіонатів Англії. Севілья знає, що Трубін не планує продовжувати угоду з «Шахтарем», яка діє до літа 2024 року. Сума трансферу може скласти 5 мільйонів євро. Челсі планує підписати Феліша за 80 мільйонів євро. Боси лондонського Челсі планують викупити права на португальського нападника Атлетико Жоао Феліша, який на правах оренди захищає кольори синіх, повідомляє джерело. Як інформує джерело, Челсі заплатить за 23-річного гравця 80 мільйонів євро. Цікаво, що Феліш перейшов до Челсі на правах оренди взимку цього року. Лондонці заплатили за цей перехід 11 мільйонів євро. Додамо, що Жоао Феліш провів за Челсі три поєдинки, в яких відзначився одним голом. Тьєррі Анрі готовий очолити збірну США з футболу.
Колишній наставник Монреаля Тьєррі Анрі планує повернутися до тренерської діяльності і очікує пропозицію від збірної США. Чи став би я вписувати своє ім'я у список кандидатів? Зараз про це складно говорити. Роберто Мартінес очолив збірну Португалії, але я не піду з ним, більше не хочу бути другим номером. Велика повага до боса, він дав мені можливість, коли ніхто інший не хотів цього робити. Я знаю американських гравців, знаю лігу. Звичайно, я хотів би бути менеджером, але повертаючись до національної збірної США та футболу у США загалом, який план, яка філософія, ким вони хочуть бути, сказав Анрі в ефірі CBS Paramount+. Тоні Крос став на захист Європейської суперліги. Півзахисник Реала Тоні Крос поділився своїми думками щодо нового турніру. Нещодавно творці Суперліги оголосили про свої наміри відтворити турнір у новому форматі. Півзахисник Тоні Крос у своєму підкасті несподівано підтримав проект. Я думаю, що ми побачимо Суперлігу. Ідея змінилася і заслуговує на те, щоб її почули. Якщо уважно подивитись, ви побачите, що УЕФА аж ніяк не є добрим самаритянином для футбольних уболівальників. Ви також побачите, що Суперліга не має жодних намірів бути закритою, оскільки не буде постійних засновників.